Закарпатські пісні соленики з кмином тай часником. І се полезна заміна сухарикам тай всякої хімії, яка не є полезна. Всьо натуральні інгредієнти. Ви лиш послухайте, як вони файно хрустять, просто мнямка. Для сяких солеників нам треба 250 мл мінеральної води, 2 столові ложки солі. В мене вона з йодом, тому і пустила такий шум. Добавила кмину, в мене молотий. Ви можете додавати і цілий кмин. Далі насипав туди 2 столові ложки сухого часнику. Часник придасть цим соленикам дуже файний аромат і смак. Ще добавляю 1 столову ложку порошку для печива. Файно все розмішати, аби суль і сухий часник файно ся розійшли. Висипав половину муки та розмішую. Далі ще до того наливав 3 столові ложки олії. Олією я заміняю маргарин. Можете використати і маргарин пісний, то вже за вашим бажанням. Далі висипав муку, та, що се залишила, і вже замішую тісто руками. Тісто мукою не забивайте, бо воно і так буде липнути до рук. Для того нам треба буде змащувати руки олією. Таке м'яке тісто уйшло. Руки я змащую олоєм і починаю чинити такі кульки. Олоєм треба змащувати руки, бо кісто маленько прилипає. Перед тим, як печи соленики, соленицю чи вафельницю, як уже хочете, так кажіть, треба файно нагріти. Укладу кульки на соленицю та файно притрощую. Ото треба для того, щоб були тоненькі. Після того, як вафельниця засвітить зеленим, я ще їх держу минуту, того що я люблю такі підсмажені. Печете собі і хрупкайте сякі добрінькі. Сякі соленики дуже добрі. Я їх дуже часто печу, за те, що в нашій родині їх люблять на перекус.